А ну.
Будемо зараз розпаковка. Видно мене?
Лови.
Давай, лови.
Лови.
Так. Клас. Кив, кив.
Кеп кинув, да?
Трошки замовила шмоток Артему на Сінсей. Зараз подивимося. Що, бо я дуже замовляла дуже багато вещей Вані. Собі. Коротше, буде багато зараз розпаковок. Епа.
Тому що ми нічого не купували дуже давно.
Да, ми нічого не купували вообще. Диви!
Нарешті з'явилися шкарпетки.
<laughs> Ура! Давай подивимося. Вони хоч не малі.
А ти кросовки свої показувала?
Так. Ні. Показать?
А.
Зараз покажу.
Принести?
Сейчас, підожди.
Ага. Що, а ну, а ну міряй носочки.
Ура, Артем! Так. Подожди, дай я подивлюся. Вони хоч...
Красиві які, красиві, які мама купила.
Блін, тут надо, короче, ножницы, що-нибудь. Ні.
Щас я тобі дам.
А ну, давай, давай.
Ось лежать.
Це який розмір був? Ну, я думаю, нормально. Не, не здорово. Сейчас, подожди.
На, на ножнички.
Давай.
Отрезать надо.
Давай. Опа. Так, а ну, дивись. Раз. Клас. Два. Два дні поміряємо, бо ж, мені кажеться, якісь здорові наче.
Скажи, десь на здоров'я.
Давай. Ну, це, короче, двадцять три двадцять п'ять.
Десь на один день хватить три пари, да?
А ну.
А потім всі потеряються.
Ні, нормально. Дивись. Ну, трошки, ну, ну нормально.
Хороші, скажи, сапоги резинові якраз это, височенькі, хорошо, він зараз дуже любить в резинових сапогах ходить.
Нормально, трошки здорові, ну, я думаю, под... Це должны бути не...
Хороші носочки.
Ось, іще! Я замовила п'ять пар.
А,
А тут дивися, які. Це, короче, ну, обичні. А це дивися, з котом з якимсь.
як кісяка.
А, Мікі Маус, кажу, кіт. Що, всі відкриваємо? Давай подивимось, що це не дешеві? Щось сто гривень три пари, а ці шістдесят з чим-то. Це ж розпродажа. Угу. Давай покажемо.
шістдесят гривень три пари?
Да, оті три, а ці, а ці шістдесят гривень, а ті сто дев'яносто дев'ять чи що.
А, за сто п'ятдесят гривень п'ять пар, да?
Короче, да, Мікі Маус. Він уже хоче гуляти йти. А я йому кажу, давай будемо.
Он, він хоче, щоб ти... То, то ж не такий колір. Ось, оцей же ж надо, оцей бери.
Та ми не будемо одягати сразу один в один, давай. Давай цей поміряємо. А який ти хотів одіти?
Он в руках у нього.
А я оцей поміряю, а ці менші. Ладно, давай.
А.
Ну давай. А що, будуть разноцветні? Да?
А чо нет? Скажи, красиво.
Ну, такі здорові на мене налізуть. <laughs> Оп. Клас. Давай далі дивитися, що в нас є. Сразу.
Ой, если чесно, я тут сів, е, вона собиралась сама розпаковувати, а я тут сів подивитися, тому що я насправді не знаю, що вона там позамовляла.
Упакуй. Ой.
Учора, учора їдемо на пошту, а вона каже: "О, там мої кросовки прийшли".
А куди ти? Дивись!
А отам що, подивись, що.
Дивись! О, диви, які динозаври! У-у-у.
Ага, йому вже не цікаво. Іди міряй.
Іди будемо міряти, іди.
Мамі дай Кетю. Мама хоче Кетю.
Це ще підгодовує. Давай. Він мені не дає, він тільки дає комусь другому.
Він не хоче маму кормити. Ну давай мені, давай мені Кетю.
А, це піжама Артему. Нормально? Я дивлюсь, якась, що не здорова була.
А чо ні? Воно, знаєте, якась е, погода така, е, що ми вже насправді вже розтопили батареї.
дев'яносто восьмий розмір. Ну, нормально.
Ну, якби, тому що е, з вечора жара, а ночі холодні бувають, і зранку просто прям ето, нос мерзне.
Да, у нас жарко.
Тому розтопили на такий мінімум, щоб е,
Нормально. Тут просто є така штука, я хочу поміряти його. Ну, це таке обичне.
круглосуточно було нормальна температура.
Такий лонслів.
Велике яке. А це зачем ти мені приніс?
дев'яносто вісім.
Дивись, як мама тобі кофточку купила.
Це щось, ага, диви, якесь велике, дев'яносто вісім. У нього ж дев'яносто...
Так і він уже здоровий, одінь.
У нього ж дев'яносто другий. Давай будемо міряти, давай. Підходь. Будемо міряти. Та там просто я хотіла поміряти комбінезон такий класний.
Зверху одівай, не знімай.
Да? Да, хорошо.
Бо щас нас буде Ютуб ругать, да?
Ага, ну да, за детське.
Ага. Щас мама поміряє.
Давай.
Одівай. А ну.
Ось.
Хороша? Він любить мірять.
Да, він любить все одягати.
Ой, який красивий зразу.
Здорово, наверное, да? Я ж просто думаю, не буду ще заказувати мале.
І хвастає.
Ну!
Баба дивиться, он теж сидить.
Стой! Ну иди покажи ей.
А, ти бабі підеш покажеш?
А носки разные надо снять.
Ой, яка красива кофта. Пішов бабі показувати.
Здорова якась велика, да?
Да, величенька.
Чи хай бу...
Ой, обнімається з бабушкою, да?
Іди сюди!
О боже, хвастай, ти щас упадеш.
Знімаємо! Знімаємо, тут не одна вона.
Іди ще другу міряй. Іди.
Ну, це ж такі самі.
Диви, яка красива, а?
Це ж такі самі, я все дев'яносто восьме взяла.
Ну правильно, щас місяць-два пройде, він підросте.
Ну, щоб більше воно було, бо це ж все мале, вообще, ще два. Дивись!
Диви, які красиві. Диви, глянь.
Та нормально, не дуже наче здорово.
Див, а ну міряй.
Ось, диви, один полосатий.
Міряй, міряй. А ну йди ще другу поміряй. Ой, яка красива.
Руки в боки.
Хвостун.
Нормально, це такі легенькі. Ні, це теж дев'яносто восьмий, я все брала.
Нет, прям одинакові. Просто э, это, расцветка друга, да?
Оце тільки я не знаю, налізуть на нього.
Труси.
Артем!
Налізуть, мені великі кажуться.
То есть, да, здорові, наверное, будуть, да, опять?
Ба...
А що тут так вузько?
За тебе і все.
Ну,
Щось я не пойму. Хочу розпечатати прям. Ти бачиш? А чи тут
та то ж низ получай, то ж низ, наоборот, то ж зроби, зроблено так, щоб не это, не давило дітям.
якісь бікіні, наче.
Нет. Нет, то хорошо. І будуть, наверное, якраз він уже.
І мені кажуть: Артем, дивись! Тьома, налізуть на тебе, невеликі будуть.
Артем.
Прев'ю мені, щоб я включила.
Та я поняв, хочу, щоб это.
Артем.
Не работає звук.
Ладно, троє, троє трусиків. Що тут? Ще одна кофта. Ще дві. Це ж, короче, кофти на розпродажі. Щось одна кофта шістдесят гривень. шістдесят вісім, щось таке.
М.
Ну, поняв?
Щоб, ну да, щоб ви понимали, ко- кофе стоїть дорожче.
Ну, я ж думаю, возьму, п'ять штук я йому взяла.
А, прям пять разноцветных, да?
Ну да. Оця ось одна точно шістдесят вісім, а ті щось сто дванадцять чи що, дві штуки.
А, ага.
Чи сто, сто два, ні, не більше, ніж сто двадцять.
За дві штуки?
За дві штуки.
А, вообще по п'ятдесят гривень.
Та я ж тобі за що й кажу, що воно ж там, ну це ж розпродажа, да.
Ну, щоб ви понімали, дітям, дітям одежа один раз одів, він щось заляв. Дивись, динозавр!
Прикольно.
Глянь, який динозавр! О!
Йому пульт
Диви.
Він хоче мультики, щоб його.
надо, звук.
Ну дай йому другий пульт.
Звук він хоче.
Він хоче, щоб звук включив.
Щас, іди сюди, последнє. Оце, що я, короче, хотіла, ось дивись.
А.
В'язаний этот.
Осінь, в'язаний, в'язаний світер, подивись.
Да, іди сюди. Так, Артем. Чия розпаковка? Тоже на нас. Ну, дев'яносто вісім я взяла. Чи нормальний?
А, це теплий. А ч- зачем такий это теплий? Спать в ньому?
Ні, акуратно.
Чи це. Ой, бубу.
От це на вулиці гулять.
А.
Поняв? Одіваєш жилетку і шурує на вулицю гулять.
Комбезик такий.
Іди будемо мірять.
Диви, який красивий.
Диви, він телефон мені.
Диви, який чоловічок.
Тьом.
Давай зроблю. Подивись, що мама купила тобі, глянь.
Диви. Ти мене інтересно воно.
І вообще нічого не інтересно, він не хоче дивитися.
Ну, короче, класний.
В общем, людям показала, а
Да, потім будемо, короче, <laughs> показувати так, як, як будемо одягати, да.
на ньому, коли вже одінем. Щас бабушка тобі включе.
В общем, знижка на наступну, на наступне замовлення. сто тридцять гривень.
А, да?
Мінус сто тридцять знижка.
Сансей так відправляв?
Да. Вони всі відправляють.
М, давай.
Ну, там десять-п'ятнадцять процентів. Кроссовки принеси мої.
Щас, опачки.
Я покажу сейчас.
А де вони?
<coughs> Не, у нас спальня.
А, вони ще в коробку, да?
Ну, конечно, я же їх нічого не, нікуди не одягала.
Оцей красний.
Да. <clears throat> New Balance.
Опачки.
Мені так нравится. Прикольний оцей вообще.
Ось. На.
Ну, мені кажется, нормально, да?
Оп.
Іди, дивись.
А бувай, о, це він любить.
Оце він любить.
Залазь на кровать.
Я замовила Вані кроссовки. Залазь сюди. Іди сюди.
Залазь, поміряй, і бабушка включе.
І кажу Вані. Кажу, подивись на мої кросовки. І що він мені потім каже?
Ні, ти кажеш, я замовила Вані.
Да, я замовила Вані на резерві.
Ти...
Тоже.
А, ще уже йому? А це він ще хоче такі, чи що?
Да, йдуть. А він потім мені каже, що він такі самі хоче собі. Ну просто в них ноги одинакові з Андрієм. Я думаю, будеш, може, ти ті носити, якщо підійдуть.
Та ти який розмір замовив?
сорок два. Ну вони здорові сорок два.
Ну, якщо вони кроссовки широкі, то мені можуть, можуть бути якраз.
Ну це ж я ж і думаю, да.
Бо я беру сорок два сорок три, ну, чи маломіри, чи здорові, в общем.
Артем, на!
Поміряй боті. Поміряй боті.
Залазь.
А ну.
Залазь. Ти зваришся, у нас так жарко. Давай.
Оп.
Оп. І носки давай знімати разноцветні.
Одевай боті.
Залазь.
Залазь, поміряй.
Ні, я ж їх не одягала. На, бери. На. Дай, дай, дай. Короче, носив їх тільки Артем. Сюди залазь. Ні. Що? Ну. Ну, прикольно, мені нравляться. Ще собі рубашку ж сіру під них заказала. М?
Угу.
На. Все?
Ноги його не видно. Надо якось опускати.
Ну, покажи. На.
Отак. Оп.
Обувай. Носки валяються, все валяється. Обувай. Давай. Ой, не на ту ногу надів.
Оп. Ну, йди до мами, тебе не видно.
О, боже, щас упадеш.
<laughs> Чи не на ту ногу, а.
Клас. Хоп, хоп.
Ото ще пригає.
Ну да. О боже, Артем. Давай цей поміряємо. Ну давай. Що ж зварим тебе, так зварим.
Красиві які боті в Артема, да? Не на ту ногу.
Ти, ти щас упадеш.
Ото і розпаковочка.
Ой, це точно, ти в трусах нет. Не хочеш? Все, махай всім пока. Махай.
Маши мені сюди пока, Артем не хоче.
Не хоче він нічого. Ладно тоді. Все, всім дякуємо за перегляд. Будемо якось міряти, потім вам покажемо. Да? Ні, каже. Все, всім пока-пока.